Будемо виконувати заміну двох лічильників холодної і гарячої води. Закрили воду, розкручуємо гайки. Перед тим можна попшикати якою ВДшкою, В Д сорок, щоб вони краще відкручувалися. Перша гайка пішла верхня. Тепер тримаємо за лічильник і спробуємо нижню гайку відкрутити. Все, нібито гайка не пішла, пішов лічильник. Ну, то й добре. Там залишилися в тих гайках, залишилися старі прокладки. Паронітові, здається. Все, ми постукали зверху по той гайці, вона провалилась, і зрізаємо залишки, очищаємо ту поверхню від залишків прокладок. Так само і верхню гайку. Ну, підготовлюємо, щоб воно було готове для монтажа нового лічильника і нових прокладок. То саме виробляємо з гарячим лічильником, з лічильником гарячої води. Пішла перша гайка зверху, тут там дуже гарно. Вчепилися ключом в лічильник і зриваємо нижню гайку. Гайка не крутиться, почав крутитися лічильник, ну, нам підходить таке. Все, збили гайку вниз, забрали прокладку стару. Ну, там всі залишки забираємо туди, все, вверх. Все. Ну, тепер перед монтажом головне лічильник поставити тою стороною, щоб він рахував як треба. Нові біконітові прокладки. Накручуємо гайки.
Нічого складного, просто уважно затягувати, щоб не зірвати нічого більше. Так, тягнути з чувством і дивитись, що воно ще за собою тягне, щоб ні кран не зірвати, ні трубу не пошкодити. Верх затягнули, підтягуємо нижню гайку. Коли тягнув нижню гайку, воно тягне і нижню трубу за собою, можна щось там пошкодити. Тому нижню трубу тримаю ключом і затягую гайку. Все, порядок. Холодна вода. Ну, то саме. Затягуємо спочатку верхню гайку, а потім нижню. І підтримуємо трубу. Труба внизу поліпропілен, там десь сантиметрів вісімдесят, можна її якось скрутити. Отакий. Можна рахувати, що ця заміна була нескладна. Бувають набагато складніше, нічого не крутиться, все закипіло, вплоть до розрізання болгаркою. Тут ідеально все вийшло. Наприкінці все витираємо насухо, відкриваємо воду, дивимося, щоб не було протікань. Ну, використовуємо дзеркало. Робота виконана.